Так, вопрос знатокам. Отаке он внутрі закипівше масло на впуске. Отаке от, особливо ось в третьому циліндрі. І в ньому же отакий ось клапан з таким от нагарякою. От отакий нагарчик. Клапана викинуть. Отакий он износ клапана. І всі випуски хто-то точив болгарочкою, укорачували. То есть не гладка поверхность, а отака сферическа. Ну, я так поняв, їх усі так робили. Для чого ні, а тут, по-моєму, не робили. Для чого це я не розумію. Тут, по-моєму, не робили. Тобто випуск весь круглий. Тобто, якщо подивитися, хто-то болгаркою точив. Вот така красота. Як-то так.